Усім привіт! Я Наталя. Сьогодні у кадрі нігтики, які були перебиті важкою коробкою ще у попередньому відео. Минуло більше чотирьох тижнів, тріщини з нігтів зросли і, звісно, покриття не витримало лихої долі. Але, як бачите, далі нігті будуть в порядку. Отож, приберемо зайву довжину і знімаємо старе покриття. Відсуваю кутикулу апельсиновою паличкою. Фрезою полум'я з червоною насічкою обробляю ліві пазухи і бокові валики. Перемикаю апарат і працюю в іншу сторону. Пилочкою для пилкового манікюру спилюю сухі ділянки шкіри.
Також спилюю кутикулу, у цієї моделі вона зовсім тоненька. Прибираю глянець з усієї поверхні нігтів. А чому саме використовую ці пилки? Та тому, що вони створені для роботи зі шкірою. Відповідно, добре пасують для роботи з натуральним нігтем. Ретельно протираю від пилу. Тонко наношу ультрабонд, але тільки на натуральну частину нігтя. Та даю просохнути на повітрі хвилинку. Тонким шаром бази ґрунтую нігті та просушую в лампі тридцять секунд. Укріплюю акригелем. Я і так люблю працювати з цим матеріалом, а сьогодні ще й потрібно викласти кути і довжину. Пензлик, як завжди, змочую у клінсері. Мені простіше це зробити густим матеріалом в повітрі і без підложки. Протираю липкість і надаю форму нігтям пилкою.
Фрезою випилюю нігті знизу. Міцно тримаю дівчину, щоб вчасно її не травмувати. Як то кажуть, добре зафіксований пацієнт наркозу не потребує. Ретельно протираю від пилу дегідратором. І, до речі, дегідратором користуюсь різним. Взимку таким, щоб менш сушило шкіру, а влітку більш підсушуючий варіант. Щоб колір лягав плавно, ще раз тонко наношу базу. Просушую в лампі. А далі такий красивий колір. В повітрі запахло весною, тож і кольори відповідні. Перекриваю усі нігті у два тонких шари, кожен пересушуючи в лампі по одній хвилинці. Усе перекриваю топом та також просушую.
Сьогодні ми утримались від дизайну, але ж подивіться, як цікаво виглядає цей простий манікюр. А ви вже пробували дві руки зробити різним кольором? А я вас чекаю в коментарях. Дякую за зворотній зв'язок, мені дуже приємно і до нових відео.